Перейдемо до базової механіки за першою моделлю. Отже, фонд випускає 2000 таких токенів на 100 тисяч гривень. Із чітко маючи домовленості з місцевою громадою, так, хто там з команди є. І перше, що відбувається, це мешканці, які своєю діяльністю якби акцептують от той смарт-контракт, тобто виконують якісь там послуги чи роботи, запропоновані за цими смарт-контрактами, навчитися математиці там, чи в нашому прикладу з мати, або ну, ми ще дійдемо, які саме роботи були включені місцевими громадами до смарт-контрактів. Зараз тільки арифметика. Отже, якщо в середньому десь два токени на одну особу, це може бути там десь на 1000 осіб розподіл часток прийняття рішень. Тобто 100% прийняття рішень донором трансформується у 1000 осіб, які приймають рішення на всю суму грошей. Для того, аби отримати ось це право приймати рішення щодо фінансування, люди виконують якісь роботи за смарт-контрактом у співвідношенні 1 до 3. Тобто, якщо людина принесла щось там зі свого огороду, якісь продукти для ВПО, для, перепрошую, ТПО тимчасово переміщених осіб, і вона на ринку коштує, наприклад, 150 гривень, вона отримує один PB токен вартістю 50 гривень для прийняття рішень. Тобто це не є платою за продукт, це не є платою за роботу, це є можливість прийняти участь у подальшому. І давайте подивимось, чому саме. До речі, спочатку давайте відразу трошки спойлер. Ми зазвичай питали і проводили опитування, і на цьому кроці ви бачите рівень задоволення мешканців від кроку з отримання PB-токенів. 5 балів – це найвища оцінка, 2 бали, ну, як ви тут бачите, найменше. Ну, найменше було 1 бал. Тобто були <clears throat> переважна більшість людей, які були дуже задоволені отриманим досвідом роботи за смарт-контрактами та отримання PB-токенів. Але, тим не менш, ви бачите, це не 100%, люди різні і по-різному реагували у громадах. Ліворуч – це Рудки, праворуч – це Дубечне.
Таким чином, мета донора збільшити в декілька разів користь, вплив свого внеску, отой Impact Investing, в тому числі це стосується і цілей сталого розвитку SDGs, наприклад, там в 3 рази, так, вона вже на цьому етапі фактично досягнута. На наступному етапі мешканці шляхом виваженого голосування отриманими токенами голосують за якісь місцеві проекти, які автори їх це також місцеві мешканці. Відповідно, хто набирає більшу кількість або набирає запрошену кількість, ну, отримує в подальшому фінансування. І давайте відразу побачимо, як реагували мешканці на свій досвід виваженого голосування токенами. Ви бачите, задоволення мешканців від участі у виваженому голосуванні вже було більш цікавим. Ви бачите, рівень задоволення зріс. Найменша тут оцінка 3 у Рудківській, у Дубечнівській 4 з 5 можливих. Так досягається друга мета донора, аби мешканці громад визначали, які саме потреби є для них найбільш актуальними, на вирішення яких потрібно спрямовувати ці кошти шляхом такого виваженого голосування. І далі фонд здійснює платежі щодо або безпосередньо на витрати, які передбачалися місцевими проектами, або через місцеву громадську організацію за дуже поширеним механізмом регрантингу або грантової угоди. Таким чином і компетенції місцевих організацій також підтримуються стосовно адміністрування таких проєктів. До речі, ось вся ця модель, вся ця механіка базова ми представляли на проміжній конференції. Ми після завершення кожного циклу чотиримісячного проводили такі. І, як казав наш запрошений незалежний експерт Олег Кулініч, який відразу назвав це як громадський бюджет 2.0. Тобто, якщо громадський бюджет звичний для нас партиципаторний бюджет, так, participatory budget, він здійснюється шляхом голосування мешканців. Зараз є, ну, дуже багато і тимчасово переміщених осіб, тобто межі громади якось вже такі більш розпливчаті раз. По-другому, надавати голос Людині, яка, ну, майже нічого не зробила, але якимось чином там зареєстрована в громаді, це, так би мовити, вже по-багатому. Війна потребує, мабуть, більш такого уважного ставлення до ефективного використання наявних ресурсів. Відповідно, ось такий метод може бути на цьому шляху досить корисним. Давайте, можливо, це виглядало досить складно, але очима мешканців прослідкуємо, як мешканці бачили увесь цей процес. Так, на прикладі смарт-контракту гуманітарна допомога. Людина робить щось корисне, ну, наприклад, ось цю закрутку з огірками. Далі обмінює там, чи то в гуманітарному центрі приносить вона і отримує той PB токен, і далі отриманими токенами вона голосує за місцеві проекти там соціальної якоїсь дії. Дуже просто у три кроки. Ну, те, що відбувається у будь-якому проєкті з регрантингу, це, безумовно, мова про підтримані проекти. Це було 8 проєктів з двох громад, і ви бачите їх на екрані. Це не є особливостю цієї системи, ви можете це побачити і в звичайному регрантингу, тим не менш, безумовно, отримання оцих результатів, воно надало людям бачення чогось, конкретних результатів, що то весь попередній процес, ну, мав для них такий сенс, щось вже побачити у фізичному світі, якісь зміни за допомогою оцих от проєктів. А ми давайте побачимо на одну особливість системи, яка виявилась ще під час цього етапу. Під час виваженого голосування система токенів виконала роль тригеру для краудфандингу. Ось таким синеньким кольором ви бачите, скільки фонд надав грошей через токени. І це було недостатньо по розподілу, бо кожен проєкт, це Рудківська громада, претендував на всю суму, яка була можлива. Це була конкуренція, така реальна. І безумовно, що коли голоси розподілились між різними проєктами, жодному не вистачило на запрошену суму. Але, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, так? І коли вже мешканці долучилися до цього, то коли проєкт був для них цікавий, вони далі продовжили вже надавати власні кошти для того, аби проект, який їх зацікавив, був впроваджений. Отака собі вийшла певною мірою гейміфікація цього процесу. Ось ці три проекти, які і стали переможцями на тому етапі. І результати за першим циклом фінансування з боку фонду було на рівні 80 тисяч гривень, а отримана додана вартість до суспільних благ громади становила 800 тисяч гривень. Тобто, витративши 80 тисяч, у 10 разів більше було отримана ось ця користь для громад. Давайте подивимося, з чого вона складалася. Структура смарт-контрактів. Якщо у Рудківській громаді, ви бачите, тут найбільша частка відноситься до смарт-контракту гуманітарної допомоги, тобто мешканці надавали саме якусь гуманітарну допомогу, то у Дубечненській громаді ви бачите більш-менш такий рівномірний розподіл між різними смарт-контрактами. Навіть більше того, ви можете побачити відмінність у смарт-контрактах, які були впроваджені у громадах. Наприклад, у Рудківській була потреба у транспортуванні, вони запровадили такий смарт-контракт. В Дубечненській ви бачите окремий смарт-контракт із безпеки громади та допомоги ВПО. Тобто, нагадую, що Дубечненська громада знаходиться, ну, дуже близько до державної нашого кордону з Білорусь, і, відповідно, ось це питання безпеки громади їх, ну, було дуже актуальним. Там якісь траншеї копали, там чи ще патрулювання, там таке інше, за яке люди отримували також токени. І я тут наголошую на тому, що ось це підкреслює різноманіття. Тобто немає якоїсь єдиної уніфікованої системи, яка має бути виконана місцевими командами та громадами. Кожна місцева громада створює власні смарт-контракти у відповідності до реальних своїх потреб. І, як на мене, різноманіття в цьому сенсі є дуже корисною і важливою складовою.